Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці, і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні у скриньку ваших візерунків хочу додати ще ось такий ажурний візерунок листочками. Так виглядає цей візерунок з лицевої сторони, і так виглядає візерунок з виворітної сторони. Цим візерунком зв'язана кофтинка, яка зараз знаходиться перед вами на екрані. Ви можете побачити, як цей візерунок виглядає у плечовому виробі. Свій зразок я в'язала із пряжі Merino Deluxe п'ятдесят. По складу тут іде п'ятдесят відсотків вовни і п'ятдесят відсотків акрилу. І по метражу на сто грам двісті вісімдесят метрів. І колір, кого цікавить, це колір номер тридцять три. Цю пряжу мені подарувала Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка. Посилання на канал Лариси я залишу внизу під відео. Проходьте, дивіться, у Лариси цікавий канал. Це що стосується пряжі, яку я використовувала. І зразок я в'язала спицями фірми Knit ProZinc, товщина спиць три міліметри. Візерунок нескладний, справиться навіть починаюча в'язальниця. Я буду з вами пров'язувати кожен ряд візерунка. Рапорт візерунка становить вісім петель і двадцять чотири ряда у висоту. Кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою, і в кінці відео я додам загальну схему цього візерунка. Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці, і ми з вами почнемо в'язати. Я буду пров'язувати з вами один рапорт візерунка, тому самим звичайним способом на спиці набираємо дев'ятнадцять петель. Сюди входить вісім петель рапорта, на схемі він позначений білим кольором, плюс одна петля симетрії перед рапортом і плюс вісім петель симетрії після рапорту. Петлі симетрії на схемі показані жовтим кольором і плюс дві петлі кромкові. На схемі вони показані фіолетовим кольором. Я набрала на спиці дев'ятнадцять петель. Тепер в'язання повертаю на виворітну сторону, і ми з вами починаємо в'язати підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, і в підготовчому ряду всі петлі пров'язуємо лицевими.
Так лицевими петлями в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую підготовчий ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую лицевою. В'яжемо перший ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Пров'язуємо петлю симетрії лицевою. І тепер в'яжемо рапорт візерунка. Накид, лицева петля, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, виворітна петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, наступну петлю пров'язую лицевою і через неї переносю зняту петлю. Лицева петля, накид, лицева петля. Тепер в'яжемо петлі симетрії. Накид, лицева петля, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, виворітна петля, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, лицева петля, накид, лицева петля і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали перший ряд. В'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо другий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. В'яжемо чотири виворітних, це петлі симетрії. Одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна і четверта виворітна петля. Лицева петля, сім петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта, п'ята, шоста і сьома виворітна петля. Лицева петля, чотири петлі виворітних. Одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна і четверта виворітна петля. В кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали другий ряд. В'яжемо третій ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, петлю симетрії пров'язуємо лицевою і тепер в'яжемо накид, лицева петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, виворітна петля, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, лицева петля, накид, лицева петля. Петлі рапорта ми пров'язали, в'яжемо петлі симетрії. Накид, лицева петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, виворітна петля, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, лицева петля, накид, лицева петля і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі третього ряду, в'язання повертаємо і в'яжемо четвертий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, чотири петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна і четверта виворітна петля. Лицева петля, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна петля. Петлі симетрії ми пров'язали, в'яжемо рапорт візерунка. Чотири петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна і четверта виворітна петля. Лицева петля, чотири петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта виворітна петля і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі четвертого ряду. П'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, петлю симетрії пров'язуємо лицевою, накид, лицева петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, виворітна петля, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, лицева петля, накид, лицева петля. Петлі рапорта ми пров'язали, в'яжемо петлі симетрії, накид, лицева петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, виворітна петля, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, лицева петля, накид, лицева петля і кромкову петлю в кінці ряду пров'язуємо лицевою. Ми пров'язали п'ятий ряд, в'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо шостий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, чотири петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна і четверта виворітна петля. Лицева петля, сім петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта, п'ята, шоста і сьома виворітна петля. Лицева петля, чотири петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна і четверта виворітна петля. В кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі шостого ряду.
Сьомий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, лицева петля, накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, дві петлі лицевих, одна лицева і друга лицева петля. Петлі рапорта пров'язали, в'яжемо петлі симетрії. Лицева петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, лицева петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, дві петлі лицевих, одна лицева і друга лицева петля. В кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі сьомого ряду, в'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо восьмий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи. У восьмому ряду всі петлі пров'язуємо виворітними. Виворітними пров'язуємо і накиди. І так виворітними петлями в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую восьмий ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую лицевою. Дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, петлю симетрії пров'язуємо лицевою і далі в'яжемо дві петлі, пров'язуємо лицевою з нахилом вправо, накид, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, лицева петля. Петлі рапорта ми пров'язали, в'яжемо петлі симетрії. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева і третя лицева петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, лицева петля і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі дев'ятого ряду, в'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо десятий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи, в десятому ряду всі петлі, і в тому числі накиди, пров'язуємо виворітними петлями. Так, виворітними петлями в'яжемо до кінця ряду.
Я дов'язую десятий ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую лицевою. Одинадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Петлю симетрії в'яжемо дві петлі з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую ці дві петлі разом з нахилом вправо. Накид, п'ять петель лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева, четверта лицева і п'ята лицева петля. Накид. Тепер три петлі пров'язуємо разом, щоб середня петля була зверху. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, знімаю їх на праву спицю, не пров'язуючи, третю петлю пров'язую лицевою і через цю петлю переносю дві петлі, які ми знімали. Ниточку підтягую. От у нас середня петля зверху. Тепер в'яжемо петлі симетрії. Накид, п'ять петель лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева, четверта лицева, п'ята лицева, накид і дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво. В кінці ряду кромкову пров'язуємо лицевою. Ми пров'язали петлі одинадцятого ряду, в'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо дванадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, в дванадцятому ряду всі петлі, включаючи накиди, пров'язуємо виворітними петлями. Ось у нас знову накид, пров'язуємо виворітною. Ще один накид виворітною. І так виворітними петлями в'яжемо до кінця ряду. І в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали дванадцятий ряд. Тринадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Петлю симетрії пров'язуємо виворітною. І далі в'яжемо. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, лицева петля, накид, лицева петля, накид, лицева петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, виворітна петля. Ми пров'язали рапорт візерунка, в'яжемо петлі симетрії. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, лицева петля, накид, лицева петля, накид, лицева петля.
Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, виворітна петля. І в кінці ряду кромкову пров'язуємо лицевою. Ми пров'язали петлі тринадцятого ряду, в'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо чотирнадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, лицева петля, сім петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта виворітна, п'ята виворітна, шоста виворітна і сьома виворітна петля. Лицева петля, сім петель виворітних. Одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта виворітна, п'ята, шоста і сьома виворітна петля. Лицева петля і кромкову петлю пров'язуємо лицевою. Ми пров'язали з вами петлі чотирнадцятого ряду. п'ятнадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, лицева петля, накид, лицева петля, накид, лицева петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, виворітна петля. Рапорт візерунка ми пров'язали, в'яжемо петлі симетрії. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, лицева петля, накид, лицева петля, накид, лицева петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, виворітна петля. І в кінці ряду кромкову пров'язуємо лицевою. Пров'язали п'ятнадцятий ряд, в'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо шістнадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, лицева петля, сім петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома виворітна петля. Лицева петля, сім петель виворітних, одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома виворітна петля. Лицева петля і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою.
Ми пров'язали петлі шістнадцятого ряду. сімнадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, лицева петля, накид, лицева петля, накид, лицева петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, виворітна петля. Петлі рапорта ми пров'язали, в'яжемо петлі симетрії. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, лицева петля, накид, лицева петля, накид, лицева петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, виворітна петля, і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі сімнадцятого ряду, в'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо вісімнадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи, лицева петля, сім петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта, п'ята, шоста і сьома виворітна петля. Лицева петля, сім петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта, п'ята, шоста і сьома виворітна петля, лицева петля, і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі вісімнадцятого ряду. дев'ятнадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Петлю симетрії пров'язуємо лицевою, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева і третя лицева петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, лицева петля. Петлі рапорта ми пров'язали, в'яжемо рап... в'яжемо петлі симетрії. Накид, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева і третя лицева петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, лицева петля і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі дев'ятнадцятого ряду, в'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо двадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. В двадцятому ряду всі петлі, включаючи накиди, пров'язуємо виворітними петлями.
Ось у нас знову накид, пров'язуємо виворітною, знову накид виворітною. І так в'яжемо до кінця ряду. В кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали з вами петлі двадцятого ряду. двадцять перший ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Петлю симетрії пров'язуємо лицевою і далі в'яжемо лицева петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, лицева петля, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, дві петлі лицевих, одна лицева і друга лицева петля. Петлі рапорта ми пров'язали, в'яжемо петлі симетрії, лицева петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, лицева петля, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, і в кінці ряду кромкову пров'язуємо лицевою. Ми пров'язали петлі двадцять першого ряду, в'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо двадцять другий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. В двадцять другому ряду всі петлі, включаючи накиди, пров'язуємо виворітними петлями. І так виворітними петлями в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую двадцять другий ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую лицевою. двадцять третій ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Петлю симетрії пров'язуємо лицевою і далі в'яжемо рапорт візерунка. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, накид. Тепер три петлі пров'язуємо разом, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, знімаю їх на праву спицю, не пров'язуючи. Третю петлю пров'язую лицевою і тепер через цю петлю переносю дві петлі. Середня петля у нас зверху. Накид, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева і третя лицева петля. Петлі рапорта ми пров'язали, в'яжемо петлі симетрії. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, накид. Три петлі пров'язуємо разом лицевою, щоб середня петля була зверху. Ось так.
Накид, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева і третя лицева петля. В кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі двадцять третього ряду, в'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо двадцять четвертий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи. В двадцять четвертому ряду всі петлі, включаючи накиди, ми пров'язуємо виворітними петлями. Так, виворітними петлями в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую двадцять четвертий ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую лицевою. В'язання повертаю на лицеву сторону. От і зв'язали ми з вами один рапорт візерунка плюс петлі симетрії і пров'язали двадцять чотири ряда у висоту. двадцять п'ятий ряд візерунка починаємо в'язати з першого ряду. Друзі, я буду рада, якщо моє відео було для вас корисним, якщо ви цей візерунок будете використовувати у своїх плечових виробах. Я з вами не прощаюся, бажаю всім мирного неба, такого довгоочікуваного. Бажаю всім, всім здоров'я, щастя, бережіть один одного і до скорих зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока!